Анонс обнови брендових іграшок. Є іграшки для малюків і трошки більш для старших діток. Обнови проходять в інстаграмі. Переходьте, підписуйтесь і слідкуйте за новинками. Є іграшки персонажі з мультфільмів, нічники герої в масках, з мультфільму Тролі персонажі, годинник тролі, мікрофон Холодне серце, музична лялька, підвіски на коляску. Також на коляску є руль музичний, каталка з м'ячиками, машинки різні, іграшки для дівчаток, різні музичні іграшки, багато для малюків, прорізувачі, брязкальця, інтерактивний ноутбук, іграшки для купання.